Трійні пригоди. Незерські пригоди, третій сезон. Тиждень пройшов. Herobrin, готові твої війська? Е, так, готові. Тоді йдемо виконувати план. Добре. Війська в атаку. Sunman, можеш починати. Herobrin, Herobrin вже кинув своє військо. Це чудово. Не чекав мене nether. А? А де ми, а? Е, фі, е, Gevittur, Firose, е, команду, де ми? А що, не видно, що ми в клітці? А, видно. Але як нам вибратись? А, nether!
Я вас схопив, ви сюди так не вийдете. Тому що я вас закрив так сильно, що ви ніколи сюди не вийдете.
Прямо не вийдемо. Я завжди не я знаю, я завжди знаходжу, як вийти сюди.
Побачимо, як ти зможеш сюди вийти.
А... Ну так, і що нам робити? Я не знаю. Вибиратися, якби прямо. Як ми виберемось? Він що, нас всіх злупив? Я бачу, що так. Я навіть... А, чого ти не можеш розірвати клітку? Ти ж дуже сильний. Я не знаю, я, напевно, дуже слабий, щоб розірвати цю клітку. Серйозно, залізо пусте. Що? Ти дуже, ти ж дуже сильний. Чого ти сам, Sunman не можеш просто взяти цю клітку, взяти і просто... І... Знищити? А, так, і просто взяти і знищити. Чому ти не це не можеш зробити? Я ослаб. Якому присмі, якого, як ти міг ослабнути? Прямому. І як нам сюди вибратись? Нам вже дивно якось якесь е, крісело, щоб сюди вибратись. Так, я не знаю, що нам робити, але... Може, є одне. Що одне? Fire pet. О, фейр, фейр, по-твоєму Fire pet ще не те, щоб він нас ще знайшов. Ну, я не, я не знаю, але... Можливо, що як ми зможемо з ним десь е, зв'язатися, то ми зможемо більше, напевно, його попросити допомоги. Навряд чи, можливо, вогонь дракона зможе це, це метал розчинити, або і може взяти крісело. Та, та, це чудова ідея, Herobrin, але я не думаю, що нас може Fire pet сам знайти. Я кажу, що нам йому позвонити. А ти думаєш, що nether тобі залишив телефон? Е, ну, можливо.
Е, рація? Е, ну, є. Давай тоді дзвони. Алло, Fire pet.
Алло, по колах, ти що хочеш?
Е, щоб ти допоміг.
В чому?
Е, нас робив nether.
Де?
Я хочу, щоб ти, ну, в nether.
А, так, добре.
При, прийди, будь ласка, сюди, щоб е, з керселем або е, сюди, щоб просто вогонь розплавити це залізо.
Добре, а чому, а чому тоді це не може зробити Sunman? Чи ви просто він такий слабий?
Е, він не слаб, він не слабий, просто не може.
Це чому? А чому він не може? Скажи, про, про colour Player, чому він не може? Е?
Б.
Добре, я зараз сюди прийду якраз. Чекайте, я зараз прийду.
А, добре, я тебе чекаю. Все, дозвонився. Але все тоді поясни, чому йому готували цілий тиждень цілий план, і він так зразу провалився. А, провалився! Е. Напевно, добре спланував. Я ж не знав, що у нього може бути клітка, чи він може нас схопити. Бла, ти не, ти недооціниш свого ворога, а ти недооцінювати. А, так, не не так. Слідчий план ми будемо ліпше готувати. О, Fire pet!
О, я тут. Вам дати керсело?
Е, пошвидкіше, бо скоро прийде nether.
Добре. Я не думаю. Ні, не виходить, де в нас там керсело?
Ти це неправильно, це кайло.
Нічого, це яка вже різниця.
А, велика різниця, Fire pet.
Добре, давай вже ламай.
Е, тікаємо. Добре, х- е, добре, Herobrin. Е, я скажу те, що... Та, у нас все провалилося, план, але я думаю, команда, армія сюди. Іди сюди. Угу. Думаю, що на слідчий план Б вийде буде успішним. Так.
А поясни, а як вас то nether схопив?
Ми, ми вкладемо план.
А, план А, та, я розумію. Я розумію, чого так все вийшло. Я сам би, напевно, це провалив.
А, ти досі нічого не розумієш, тобі так десь вісім років.
Та я знаю. Малеці, напевно, спочекав.
Добре, добре, йдемо.
Пеколя, почекай мене!
А,
Ой, павук!
досі дитина. О, Sunman. Я хочу поговорити того, що плану Б. Нам буде готуватись до плану Б цілий ти... ще один тиждень. Та, а, я хочу пошвидкіше всюди піти, тому що мене вже просто очі від того диму, мене просто вже болять. І дивно, щоб таки ще врятувати Астрата від демонізації.
Я, я розумію. Але, бачиш, все пішло не, не по тому плану. Нам придеться використовувати план Б. А як не вийде план Б, придеться використовувати суперформу проти nether. Ти розумієш? А, та, я розумію. Я все чудово розумію, Sunman. Тоді чудово. Я чекаю, коли ти використаєш свій всі плани. І ми просто можемо перемогти знову nether. Nether перемогти. Та, я теж надіюсь, що ми зможемо перемогти того nether і його диктатуру. Чудово, чудово, іди.
О, ой, прикол, хто ти? Ой, я перелякався. Ой.
Та не, е, нічого страшного.
Ой, буває. Добре. Ви що?
Я тут, напевно, ще не знаю. Можливо, може, ще на тиждень або ще на довгий час.
А, ну добре. Ви хочете врятувати Астрата?
А, та.
Добре. Надіюсь, що у вас це вийде.
Я теж.
Е, ще. Як тебе зможеш, то може би нас помогти з Джонні Пілайшером.
З Джонні Пілайшером? Ти серйозно, мер?
Ну, я хотів би.
Добре, можливо, завтра чи колись.
Добре, дякую. Е, ну, а на добраніч.
А, на добраніч. О, Fire pet, ой.
Привіт.
Ах. Ти мене швидкіше тут пішов.
Ну, я, ну та була. На добраніч. На добраніч.